Поліція Сумщини завершила розслідування справи шахраїв, які ошукали вдову загиблого воїна. Правоохоронці завершили досудове розслідування резонансної справи про шахрайство щодо жінки, яка втратила чоловіка на війні. Обвинувальний акт щодо двох осіб скеровано до суду. За даними слідства, раніше судимі мешканці Охтирки 28 та 33 років дізналися про щомісячні виплати вдові та, користуючись її довірою, систематично виманювали гроші під різними приводами. Загальна сума збитків склала понад 590 тисяч гривень. Гроші витрачалися на особисті потреби. Встановлено понад 10 епізодів злочинної діяльності. Проведено 24 обшуки. Обвинувальний акт за частиною 4 статті 190 та частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України передано до суду.
Гриби – це унікальний дар природи, що може бути як смачним делікатесом, так і смертельною небезпекою. Щороку в Україні реєструються численні випадки отруєнь грибами, деякі з яких мають фатальні наслідки. На цьому акцентувала свою увагу під час апаратної наради начальниця відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Шосткинського міськрайонного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Оксана Іщенко.
Хочу тільки попередити, що вже на Сумщині за поточний рік зареєстровано 3 випадки отруєння грибами дикорослими, тобто люди, не дивлячись на заборону, все ж таки ходять до лісу, збирають гриби. Ось, ну, остання це на минулому тижні, жінка 64 роки, Охтирської територіальної громади. І, до речі, це така вже, ну, дивина для мене, ну, особисто. Людина зібрала начебто підберезники тиждень тому, потім, не піддаючи жодній термічній обробці, там щось солила, і через тиждень тільки їх вживала, і вже через кілька годин потрапила, ну, слава Богу, що звернулася за допомогою, але стан її, наскільки, ну, вчора, за вчорашніми даними, важкий, перебуває у Охтирській центральній районній лікарні. Ну, ще, в принципі, відносно молода жінка, 64 роки. Ну, слава Богу, що вона не годувала цим дітей чи ще своїх якихось родичів. Ось, але, ну, взяти, ще попереджую. По-перше, не купуйте, ну, да, погодні умови сприяють росту грибів, але, ну, принаймні, беріть їх на ринку.
Не беріть стихійної торгівлі, не збирайте ті, яких не знаєте або сумніваєтесь.
Також не збирайте гриби поблизу автошляхів, залізниць, промислових підприємств, сміттєзвалищ. Не збирайте старі, перезрілі, червиві або зіпсовані гриби. Не пробуйте сирі гриби на смак. Не давайте гриби дітям до 7 років, вагітним та годуючим жінкам, людям похилого віку та людям із хронічними захворюваннями. Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Ольга Ткаченко зазначила, що відвідування лісів під час воєнного стану є небезпечним.
Ви знаєте, яка проблема? Не тільки те, що гриби неїстівні, люди збирають і труяться, але я хочу зазначити, що не во всі ліси зараз у військовий стан можна заходити. Є заборона і обов'язково населенню треба звертати увагу на позначки або замінована, або просто заборона. Даже в тих лісосмугах, лісах, де нема таких позначків, можна знайти знахідки у вигляді залишків БПЛА і таке інше. Тому самі головні правила, і вони зберігають життя, це ні в коїй мірі не підходити близько до цих знахідок, не трогати, а обов'язково дзвонити на екстрені служби, або якщо це села, то в старостинські округа своїм старостам.
Пам'ятайте, отруєння грибами – це серйозне медичне ургентне питання. Ваше життя та здоров'я, а також життя та здоров'я ваших близьких залежить від обережності та відповідального ставлення до тихого полювання.
Надати чергову фінансову допомогу відділу поліції у розмірі 500 000 гривень. Таку можливість обговорювали під час депутатських комісій, які відбулися 23 липня.
Це головне управління нашої поліції 500 тисяч виділити на додаткове матеріально-технічне забезпечення.
Одиниць транспортних засобів. Далі, підготовку до опалювального сезону у нас там задвіжки, ну, не готово точно відповісти, там 90 тисяч потребує. Ремонтні роботи, канцелярія, от входить все.
В той же час народна обраниця Анна Пилипейко зауважила, що постійне виділення фінансування для правоохоронних органів відбувається, а порядку в місті більше не стало. І згадала нещодавну подію, яка відбулася в її закладі громадського харчування.
Коли людина в комендантську годину прийшла, розложила каміння, навіть не каміння, а брусчатку, плитку брусчатку розложила, це був спланований кримінальний захід. І нічого не робиться для цього, підприємці страждають, підприємець сплачує податки. Щоби що? Щоб управління поліції отримувало заробітну плату, щоб державні установи отримували, бюджетні отримували так, зарплатню. Бандити платять податки, скажіть, будь ласка.
Для того і є поліція, щоб
А вона не працює.
зупиняти.
Підприємці працюють, а вона не працює, поліція.
Давайте я вам. Що стосується конкретно вашого випадку, там особа встановлена, матеріали направлені до суду. Сьогодні буде другий розгляд. Що стосується комендантської години, у нас додатково три екіпажі кожен день несуть службу. Щоденно особи, які порушують комендантську годину, доставляються в підрозділ, з'ясовується їхнє місце проживання, телефонні книги, відбитки пальців, фотографуються, заносяться в базу, складаються матеріали порушення комендантської години. Щоденно 3, 4, 5 осіб доставляється.
Як зазвичай, присутні розглянули і обговорили питання про внесення змін до бюджету.
Вносяться зміни до бюджету і, відповідно, в сумі 127 мільйонів 916 тисяч гривень. Що вони складаються? Значить, 50 мільйонів 839 тисяч 500 – це освітня субвенція. Надається субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов в закладах, що надають загальну середню освіту, на протипожежний захист.
Соціальна, медична та освітня галузі – це ті сфери, які потребують найбільших фінансових вливань. Відповідно, розподіл та перерозподіл коштів тут відбувається найчастіше.
По охороні здоров'я на фінансову підтримку комунальних закладів по охороні здоров'я направляється 6 мільйонів 209 тисяч 300, в тому числі по центральній районній лікарні 3 мільйона 950 тисяч гривень і по дитячій лікарні 2 мільйона 259 тисяч 300.
350 тисяч ремонт гемодіалізу, той, що у нас пропав, одна чистка і три апарати. Це може бути і більше, але поки так просимо, ну, тому що трошки з запасом. 100 тисяч це жалюзі будуть антивандальні, хочемо закрити вікна на ангіографі. Приблизно 200 тисяч буде на медикаменти. 3 мільйона буде частково на заробітну плату, але
Для організації «Спорт для всіх» планується виділити 1,5 мільйона гривень на поточний ремонт відповідно до програми розвитку фізичної культури та спорту.
По виконавчому комітету для проведення ремонтів адміністративних будівель і направляється 700 тисяч гривень і на придбання товарів в старостинських округах 431 тисяча 700. Поточний ремонт даху Богданівського, Воронізького старостинських округів. Бензопіли, бензокоси, запчастини для сільхозтехніки, хозтовари. На виконання програми розвитку малого і середнього підприємництва, підтримки ринків на 21-25 рік 320 тисяч. По управлінню освіти, так як вам казала, 50 мільйонів 839 тисяч 500 – це заробітна плата працівників Педпрацівників на вересень-грудень 2025 року освітня субвенція.
Коли мова зайшла про захисні споруди у навчальних закладах громади, депутатка Наталія Хукаленко поцікавилася, чому ніхто не займається укриттям у школі гімназії.
Я там буваю, ми робимо в усіх школах, крім гімназії, нема там нормального укриття. І діти з 1 вересня йдуть на навчання. За літо можна було щось зробити в гімназії. Ну там ну просто сміх. Ми виділяємо кошти куди завгодно, але на укриття навчального закладу, тим паче по інших навчальних закладах робляться укриття.
Свою колегу підтримала і Анна Пилипейко, яка запропонувала виділити 1 мільйон гривень на поточний ремонт цього укриття, аби протягом 5 тижнів, які залишилися до початку нового навчального року, встигнути зробити хоча б щонебудь для більш комфортного перебування у захисній споруді учнів гімназії. Чи проголосує решта депутатів за цю пропозицію, стане відомо під час пленарного засідання.